Малята, сьогодні ми разом з вами пограємося у гру «Добре чи погано?». Я буду показувати вам картинки з різними ситуаціями, а вам потрібно дати оцінку цій ситуації і визначити, добре чи погано поводяться з тваринами. Починаємо. Дівчинка грається з песиком у м'ячик. Це добре чи погано? Так, це добре. Хлопчик обливає котика водою. Це добре чи погано? Погано. Хлопчик обіймає песика. Він дуже його любить. Це добре чи погано? Добре. Хлопчик б'є песика ногою. Це добре чи погано? Це дуже погано ображати тварин. Хлопчик годує котика молочком. Це добре чи погано? Добре. Господарі вигнали песика під дощ. Він зовсім змок. Це добре чи погано? Погано. Хлопчик тягне кота за хвіст. Це добре чи погано? Погано. Хлопчик грається з собачкою. Це добре чи погано? Так, добре. Хлопчик майструє будку для свого собачки. Це добре чи погано? Добре. Котика б'ють палицею. Це добре чи погано? Це дуже погано. Дівчинка лікує тварин. Це добре чи погано? Це добре. Хлопчик сміється із хворого песика. Чи це добре чи погано?
Це погано. Рятувальник знімає котика з дерева. Це добре чи погано? Це добре. Хлопчик ображає собачку і б'є її. Це добре чи погано? Це погано. Дівчинка гладить котика. Це добре чи погано? Це добре. Хлопчик став котикові на хвоста, йому дуже боляче. Це добре чи погано? Так, це погано. Дівчинка годує песика та гладить його. Це добре чи погано? Так, це добре. Які ви молодці! Гарно впоралися з завданнями.